Друзі, радий вас бачити. Ви на ютуб-каналі Telegraf U A. Зараз будемо говорити про справи міжнародні, а їх у нас, направду, є багато. Не дарма ж президент Володимир Зеленський у Брюсселі зараз з представленням, в тому числі, того плану, який у Штатах і, в принципі, за кордоном та охрестило планом перемоги. А тепер, мабуть, наші політики за це відгрібають, тому що це радше план, як досягти перемоги, а не план перемоги як такої. Тим не менш, не будемо займатися цим пошуками та істини у назвах. Зараз будемо займатися пошуками істини у тих заявах і діях від наших партнерів за кордоном. Доєдную Богдана Ференса, ви його всі бачите, експерт-міжнародник. Богдане, мої вітання.
Вітання, Микита.
Тут з того, що збентежило мене, це, як, знаєш, такий не дуже неприємний дзвіночок. Спочатку Німеччина ж, пам'ятаєш, яка сказала, ми наступного року там наполовину зменшимо та витрати свої, і наша важка бронетехніка буде шурувати, ну хіба що з фабрики та з конвеєра безпосередньо, а не складі, зі складів Бундесверу. І тут міністр оборони Франції мсьє Лекорню каже, що не виконає Франція обіцянку, дану нам у е, наданні військової допомоги в районі трьох мільярдів євро. Нема стільки. Дадуть, тут цитата, дадуть на понад два мільярди євро. От отак от, не дотягують, не дотягують, тому що у них є бюджетні труднощі. І тут ми з тими пунктами, які передбачають навпаки збільшення чи там фіксування та тієї військової допомоги у євровалюті, у американській валюті, яка нам потрібна, причому в максимально короткі терміни. Це, як на мене, і для нас це поганий дзвіночок в плані того, на що ми можемо розраховувати для того, щоб не просто стримати, а й перемогти цього жахливого ворога. Ти нещодавно якраз таки був у робочих відрядженнях, та там, на Брюссельщині, можна так сказати.
На Лондонщині, на Брюссельщині.
От, на Лондонщині, так. От зараз президент Зеленський на Брюссельщині з представленням плану. Нам можна розраховувати на те, що, ну, бодай, я не знаю, відсотків вісімдесят-дев'яносто з цього переліку необхідного нам для перемоги буде проголосоване чи прийняте на нашу користь, а не так, як з першим пунктом про НАТО, там, де Штати одразу відрізали. Ну, поки не на часі, тому поки перший пункт, забудьте про нього.
Дійсно, ситуація, ну, по-перше, корелюється з тривалістю російської війни. Потрібно розуміти, чим довше війна розтягується в часі, тим більше викликів в контексті консолідації зусиль наших партнерів. І, на жаль, це розуміє Путін і використовує якраз інший сценарій подекуди якраз затяжної війни. Тобто вони також, на жаль, не, очікують, та, там, не роблячи нічого, вони аналізують слабкі сторони, які, звісно, є також і у західних демократіях, які якраз стосуються виборчих циклів насамперед, і стосуються певних змін, які відбуваються в тій чи іншій країні. А ми від цих змін також залежимо, особливо політичних. І не лише вибори в Сполучених Штатах Америки, президентські, це яскраво зараз ілюструють, але й довиборчий період, коли ми очікували понад шість місяців рішення схвалення в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо виділення нам багатомільярдної допомоги. От, власне, європейські країни, вони орієнтуються також на США, що там відбувається. Поки там політична невизначеність, незрозуміло, хто буде до кінця очільником Білого дому, хоча сподіваємося, що вже в листопаді така ясність принаймні допоможе якось реагувати і долати певні виклики. Однак в європейських столицях держав-членів НАТО також поки не готові радикально, відчайдушно, так скажемо, да, схвалювати рішення, які нам конче необхідні в контексті збільшення об'ємів військової, фінансово-економічної допомоги. Тому що інтенсивність бойових дій російської війни, вона якраз цього вимагає. Тобто, да, щоб така допомога, вона не лише була в тому об'ємі, в якому ми вже її отримали і отримуємо, але й вона збільшувалася для того, щоб і певні гарантії для нас були, прогнозованість. Щодо виборчих циклів, ну, Німеччина наступний рік входить в виборчий цикл, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І справи зараз у коаліції, де три партії, соціал-демократи, ліберали і зелені, ну, не з найкращих, скажімо так. Тому якраз бюджетні процеси, тобто формування бюджетів на наступні роки, не лише там у Німеччині, Франції, але й в інших країнах, це подекуди також чутливі питання електорального виміру. У Франції також ситуація для Макрона виглядає, ну, поки що прийнятною, але після виборів, де соціалісти взяли більшість і претендують на владу, це також певний виклик. Тому сподіваємось, завершуючи, що все ж таки дотримані домовленості вони будуть реалізовуватись в своєчасних поставках озброєння і фінансово-економічній допомозі. Але я не виключаю, що складнощів буде більше однозначно у фінансових питаннях, пов'язаних якраз <clears throat> з тим, що гроші звідкись потрібно партнерам також брати, перерозподіляти і пояснювати своїм виборцям, громадянам, чому, власне, наприклад, вони не фінансують більше там сферу охорони здоров'я, а вони там надають нам військову і фінансово-економічну підтримку, тому що ми дійсно боронимо спільні цінності і вибудовуємо нову, сподіваємось, кращу архітектуру європейської безпеки. От, власне, така логіка спрацьовує.
До речі, стосовно логіки, яка спрацювала, я зараз про заяву генсека НАТО та пана Рютте.
де він сказав, що Україна буде, ну, тридцять третім чи тридцять четвертим членом Альянсу. Нагадаю, зараз тридцять два, це як зубів, та? Це норма, <laughs> але нам треба, щоб норма стала інакшою. І каже, можливо, перед нею з'явиться хтось інший, але Україна буде членом НАТО, це вже вирішено. Я тут побачив прям конкретну конкретику. Ну, або тридцять третій, або тридцять четвертий. Тобто, або наступною ми Україну приймаємо, або через наступну. Сказано це ротом цілого генсека. Це от можна вважати вже отим от, я не знаю, маяком, який, на який ми розраховували, замість тих мостів, які нам пропонували у Вашингтоні.
Я думаю, так і ні. <laughs> Чому? Тому що все ж таки рішення остаточні приймаються не на рівні генерального секретаря НАТО, хоча він є ключовою посадовою особою, яка відповідає більше за операційну діяльність Північно-Атлантичного альянсу, а рішення насамперед приймаються в столицях провідних держав-членів НАТО і саме їхніми лідерами, політичними силами. От, власне, якщо такі політичні лідери і сили будуть готові до розширення НАТО, навіть не в контексті лише там нашої заявки і наших амбіцій стати повноправними членами, але взагалі в контексті розширення НАТО, то тоді ми можемо дійсно рухатися вперед в, кон- в конкретиці, скажімо так. Але е, заяви ми також досить позитивні чули і раніше, тобто, що і двері НАТО відкриті багато-багато років, типу, нема проблем, можна вступати, але чомусь не було якогось логічного, зрозумілого механізму, як це зробити, і не було також політично консолідованого рішення всередині НАТО, навіть до війни російської. От, власне, в чому також виклик і проблема, тому що, перебуваючи в сірій безпековій зоні, Україна е, також, ну, опинилася в ситуації досить складній з точки зору, да, безпекових питань і геополітичних вимірів конфліктності між НАТО, між західними демократіями, між Російською Федерацією і автократіями. І в повоєнній дійсності, яка неодмінно буде, але коли, поки не зрозуміло, важливо також, що крім там інших аргументів, наші партнери в рамках НАТО зрозуміли, що перебування України і в подальшому в сірій безпековій зоні, це також буде продовженим ризиком для прямого зіткнення НАТО і Російської Федерації. Тому краще і більш, так скажемо, чіткіше, коли є кордон між НАТО і між Р Ф, де, да, за іншим боком цього кордону під парасолькою Північно-Атлантичного альянсу буде перебувати Україна. Тобто ми цю логіку намагаємось роз'яснювати, але поки що, на жаль, не всі готові підтримувати е, таку траєкторію всередині НАТО.
Яку я бачу траєкторію? Ти зараз мене Штурхай, якщо я сильно там за, за зрадофілю, але якось у мене просто немає там очікувань надмірних якихось, тому що спочатку ми чуємо про Шольца від там Політику, ні, від німецького якогось видання про Шольца, що він готовий розмовляти з Путіним. Потім ми чуємо безпосередньо від Шольца, що в принципі та він ну, відкритий до переговорів з цим е, злодієм і кінченим гівнюком. Далі е, президент Байден, який скасував Рамштайн, але він наче пройде у наступному місяці, а наступного місяця там ще вже результати виборів, а скоро інаугурація, чи буде той Рамштайн, чи ні, питання, але тим не менш буде спілкуватися і з німецьким колегою, з французькою колегою, французьким колегою, і з прем'єром Британії, і Італії, та, здається, Мелоні теж повинен поспілкуватись. Ймовірно, що будуть говорити про Україну. Ну, теж. Про Зеленського я поки не чув, щоб його туди запрошували п'ятим. Тобто виходить тоді про Україну без України, але це якось не так. Плюс до того всього, якщо раніше про качали ось цю лодку про човен цей, про перемовини з Росією, там якісь перемир'я і так далі, переважно ЗМІ з посиланнями на неназваних чиновників та й експертів різного штибу, то тепер офіційно, теж у коментарі ЗМІ Financial Times, міністр закордонних справ Фінляндії каже про те, що західні держави виснажуються у своїй підтримці, все більше сподіваються на якусь форму вирішення конфлікту. Тут виліз прем'єр Словаччини, який каже, що в найближчі місяці все вирішиться. Не те, щоб я зрадофілю, але якось мені траєкторія ця не подобається. Ну, от в сторону виснаження, спонукання нас до якихось перемовин. Ну, мабуть, я не знаю, не працює перекладач, коли ми кажемо, що ну, Росії перемовини на руку і перемир'я на руку, бо вона переозброюється, переозброюється просто да і все, а нам це не потрібно. Але спонукають. Ти теж відчув ось це спонукання якесь чи ні?
Ну, питання, ну, дивись, питання в тому, як ми оцінюємо взагалі внутрішній контекст, це також важливо, до речі, да? Не лише говорити про... Ми надмірно зараз зосереджені на тому, що відбувається поза нашою країною, це зрозуміло, але ця надмірність подекуди також не дозволяє аналізувати також, що у нас відбувається, да? Тобто, а це важливо також. Висхідні контексти – це перше, і висхідні умови. Друге, я все ж таки прибічник більше моделі, ну, не зрада перемога, хоча в нас це набагато простіше, і люди так підтримують таку, так скажемо, систему координат. Або все погано, або все дуже в розових тонах. Я належу до категорії експертів і людей, які розцінюють ситуацію таку, яка вона є, тобто в сірих тонах. Тому що, знову ж таки, війни рано чи пізно е, закінчуються. Так? Питання в тому, яким результатом і які висхідні позиції до тих чи інших модальностей у протиборчих сторін. Це також факт. Третє питання завжди є медіатор або медіатори, які займаються також цими процесами. Так? Або публічно, або, як правило, не публічно. Це історія і це дійсність. Тому, власне, різні заяви, які лунали ще раніше, і від Орбана деякі заяви лунали після його вояжів, я також сприймав досить е, обережно, так само, як і зараз сприймаю заяву Фіцо. Хоча, можливо, він там також має свої канали комунікації. <clears throat> Але з іншого боку, е, сподіватися на, на те, що все отак е, вирішиться і лише за рахунок того, що в США буде політична ясність і там, можливо, там зміни, неможливо, точно зміниться президент, але можуть змінитися певні траєкторії також. Певний імпульс, можливо, також буде створений для тих чи інших консультацій. Це не гарантує, не означає, що також війна відразу може швидко завершитися. Ну і ми прагнемо, звісно, ми також говоримо про різні модальності на офіційному рівні, якщо я не помиляюся, так, і про саміт миру, і про там інші речі, але питання в тому, які висхідні умови, які гарантії для нашої країни і яким чином ця війна може завершитись у більш справедливий спосіб. А це все також має бути підкріпленим. І завершуючи, все ж таки, я вважаю, що в зовнішній безпековій політиці оце wishful thinking, яке часто застосовується, розтлумачується, коли ми думаємо так, як би нам хотілося, щоб так було у житті. Воно подекуди також небезпечне, тому що ми не оцінюємо ситуацію і контекст зовні, який змінюється. От, власне, це також на це потрібно наголошувати, що контексти змінюються, і подекуди вони змінюються у позитивний для нас спосіб, а подекуди і можуть і в негативний е, контекст змінюватись. От, власне, нам потрібно відчувати, розуміти, подекуди прораховувати, щоб якраз в позитивний спосіб ті контексти, які змінюються, на які ми не можемо впливати, да, там політичні ситуації, зміна лідерів, зміна пріоритетності подекуди, щоб якраз вони не були для нас проблемою у майбутньому, а навпаки створювались додаткові можливості, щоб наші позиції були більш сильнішими.
Ну, зараз контекст наш куди змінюється? Контексти навколо нас. В поганий чи в хороший для нас бік, чи в сірий?
Ну, бачите, знов притримуєшся логіки або зрада, або перемога.
Ну, нікуди. Ні, я додав третій варіант, чи сірий, нікуди.
Я думаю, що сірий більше, так. От, власне, багато чого залежить, знову ж таки, ситуації на фронті, вона складна.
І ми це знаємо, бачимо, спілкуємося з друзями, які зараз боронять нашу країну, так? Але ми тримаємось, ми даємо також відсіч, і це враховується насамперед. Але в той же час прорахунки ведуться і щодо бюджетів, і щодо фінансів, і щодо часових проміжків, і щодо змін політичних. Тобто дуже багато факторів ворог, на жаль, також враховує. І, як я вже казав, на третій рік повномасштабного вторгнення, на мою суб'єктивну думку, після того, як почалися певні вояжі лідерів інших країн до Кремля, там, Китаю, Індії, деяких представників інших країн, тобто це дещо підіграло якраз Путіну у відчутті того, що війну можна менеджерити і що можна також її затягувати для того, щоб були кращі для них, так би мовити, умови. А ми маємо з партнерами також працювати на контрдіях, яким чином унеможливити те, що буде, наприклад, відбуватися в контексті подальших дій з боку Російської Федерації.
Направду, те, з чого ми починали, та ось цей план, який назвали планом перемоги, на нього багато, багато навісило очікувань, багато людей. Вибач за тавтологію, глядачі, вибачте за тавтологію, і тому ті, хто багато очікували від нього, стикнулися там з суворою реальністю, що ну це типу не те, чого вони хотіли і так далі. Чи е, потрібно і які очікування вішати на зустріч ось Байдена, ці перемовини з, ну, мабуть, представниками ключових країн та європейського континенту, е, і розраховувати на те, що там будуть прийняті рішення, які вильються у, у прям мега, мега щось круте, зважаючи на те, що Байден закінчує свою каденцію? Чи не потрібно взагалі?
От, власне, от, власне, ти зазначив дуже ключову фразу, зважаючи на те, що Байден завершує свою каденцію. Чи можуть президенти схвалювати мегарадикальні рішення, які відмінні від попередніх там усіх, на завершенні своєї каденції? Я думаю, що навряд чи. Тому, власне, і очікування мають бути не надмірними, тому що потім легше буде з певними, можливо, там сірими відтінками того всього, що відбувається. Це перше. Друге, щодо плану, я ще казав місяць тому, коли не було відомо деталей, і я їх, в принципі, також не, не бачив, не знав, я казав, що там, мабуть, чогось кардинально нового ми не побачимо. Дійсно, щось лунало з нашого боку, щось лунало там, з боку партнерів або екс-політиків західних, але, в принципі, логіка, вона, ну, з одного боку зрозуміла, але з іншого боку постає також питання в реалізації тих чи інших положень, над чим ми працюємо, але Надмірні, знову ж таки, сподівання, очікування, все ж таки, і це wishful thinking, я не знаю, як його краще все ж таки перекласти українською мовою, тобто, да, видавати бажане за дійсне, от, власне, це ризик внутрішньосуспільний, внутрішньополітичний і ризик, з яким потрібно працювати. Реальність, вона подекуди жорстка, і ми це вже відчуваємо на власному житті, але з цією реальністю потрібно працювати, яка є. І в зовнішній політиці також. Сподіватися, звісно, на краще. <clears throat> І, можливо, да, це сподівання, воно буде виправданим, але коли ми не можемо прогнозувати це нормально, яким чином в ключовій для нас країні США будуть відбуватися подальші політичні зовнішньобезпекові події після виборів, та як і самі американці, вони внутрішньополітично ще не розуміють, а що їх очікує там умовно через місяць після виборів. От, власне, це серйозний ризик, з яким майже дуже важко працювати. Виходить тільки е, можливість сподіватися на кращий е, сценарій і результат.
Власне, про вплив на вибори тут напередодні з'явився фрагмент книги Боба Вудворда, журналіста американського, з його книги «Війна», про Росію, Трампа і, власне, війну. От я фрагмент зараз зачитаю, а потім я хочу дізнатись твою думку. Це ж не просто так теж з'явився цей фрагмент. На фоні звинувачень Трампу у тому, що він там з Путіним спілкувався по телефону після свого президентства. Тут же ж Трамп каже, у нього з усіма хороші стосунки, значить, там з Ісусом Христом, з Путіним, з Кімом, з Сі, з усіма, з марсіанами. Ну, у нього з усіма класні стосунки. І от Боб Вудворд пише про таке. Трамп пропонував розбомбити Росію до біса за допомогою американських еф двадцять два з попередньо нанесеним на них китайським прапором. І тут цитата, а потім ми б сказали, це зробив Китай, ми цього не робили, це зробив Китай, а потім вони почали воювати один з одним, а ми сиділи б і спостерігали, сказав він майже з радістю. Фрагмент з книги Боба Вудворда, яку прочитати, в принципі, мабуть, після цього фрагменту я б хотів би. Каже, що це він зробив у березні двадцять другого року у Новому Орлеані на зборі донорів республіканської партії. Теж не просто так же ж з'явилася ця вижимка і саме про Росію.
Так, я можу пояснити, чому.
Давай.
А дуже просто, тому що е, ком- команда політтехнологів Трампа, от для них, коли вони розробляли свою стратегію, то, да, як комунікувати з американцями, як протидіяти тому, що будуть говорити і поливати, так скажемо, можливо, деякими сірими тонами з боку демократів Трампа. І один з для них з ключових ризиків був це прив'язка Трампа до Путіна. От, власне, це от, да, на рівні з робочих груп, команд, які напрацьовували цю стратегію, вони визначали перший пріоритет, так, як ми маємо реагувати, а такі закиди, звісно, будуть, і є певні, можливо, навіть докази, що ми будемо робити, да, як реагувати. І тут е, дві таких цікавих, два цікавих спостереження. Перше цікаве спостереження – це коли Путін почав офіційно заявляти, що, мовляв, ми підтримуємо пані Гарріс. Ми взагалі з Байденом нормально, і з демократами. І всі, можливо, подумали, хм, щось тут не складається, щось цікаво. Але це було зроблено, на мою суб'єктивну думку, для того, щоб відмежувати Трампа всередині американського виборця від зв'язки з Кремлем і з Путіним безпосередньо. Тобто, да, така певна маніпуляція. А другий фактор, от навіть щодо цього, що з'являється, в, так скажемо, в медіа, в обговоренні, це проілюструвати, що, мовляв, та Трамп, він би з задоволенням, так скажемо, да, мінімізував російський фактор ризик і вплив в там безпековому геополітичному контексті. І, власне, от він запропонував такі креативні рішення, про які от зараз там ми спілкуємось. Тому це таке відмежування. Воно, з одного боку, також допомагає, я думаю, Трампу в контексті позиціонування всередині американського суспільства, що він насамперед відстоювати буде інтереси США. Якщо це, а це опоненти з Російською Федерацією, то незалежності від цього все рівно буде спрацьовувати ця логіка. То да, стримування Російської Федерації і мілітарної потуги для того, щоб вона не була головною біллю у майбутньому для Сполучених Штатів Америки. І я думаю, Трамп, якщо його оберуть, він, в принципі, буде цієї логіки частково притримуватись. Навіть які б у нього там особисті контакти не були, сентименти чи ще щось інше, але все ж таки у демократії США, яка вразлива інколи буває, ми це бачили, спрацьовують певні запобіжники, інструменти, які цю країну далі, так скажемо, розвивають, навігують у цьому бурхливому конфліктному глобальному середовищі.
Наостанок, чи е, віриш ти у те, що прямий тиск на нас від американців про те, що потрібно знижувати призовний вік до вісімнадцяти і мобілізувати вісімнадцятирічних хлопців, дійсно мав місце?
Ну, мені важко про щось казати, якщо я не був свідком.
Я просто офіційно від жодної людини не чув. Ну, американської людини.
Я роз, ну, я розумію, да, тому тут можуть бути маніпулятивні дійсно такі вкиди, дії, але питання спроможності, воно завжди постає в контексті там комунікацій, зустрічі, однозначно запитують про це, про це, тому що людський потенціал, він є ключовим. Це потрібно розуміти.
Дякую. Дякую, Богдану, за те, що знайшов час доєднатися до розмови. Богдан Ференс, експерт-міжнародник про все, що стосується нас і з нами безпосередньо. Щойно поговорили. Друзі, лайк, підписка на YouTube канал Telegraf U A, на Facebook Богдана теж лайк, підписка. Будь ласка. Так. А донат обов'язковий на Збройні Сили України. Я в вас вірю, і коли чують сигнал повітряної тривог, теж реагуйте на них. Не просто сидячи десь там, де ви сиділи до цього, а йдіть в укриття і в безпечні місця. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.